Іоанна. Коли юдеї послали з Єрусалима священників і левитів спитати його: хто ти є? Він визнав і не зрікся, і визнав, що я не Христос. І запитали його: то хто ж ти? Чи не Ілля? Він сказав: ні. Ти пророк? Він відповів: ні. Тоді сказали йому: хто ж ти такий, щоб нам відповідь дати тим, що послали нас? Що ти скажеш про самого себе? Він сказав: я глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господові, як сказав Ісая пророк. А посланці були від фарисеїв. І вони запитали його і сказали йому: що ж ти хрестиш, якщо ти не є Христос, ні Ілля, ні пророк? Йоанн сказав йому відповідь: я хрещу вас водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Він гряде за мною, але переді мною був. Я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Це сталося у Вифарі, по той бік Йордану, де хрестив Іоанн.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро вітаю із світлим понеділком світлого тижня. Сьогодні особливий день, тому що світлий тиждень прийшов до нас, як ми чекали цих величних днів. Вчора світле Христове Воскресіння, яке провістило всьому світові велику радість. І сьогодні світлий тиждень, який розпочинаємо ми із святих богослужінь, з молитов Божественної служби, де звершується по Божих храмах. І в сьогоднішній цей світлий тиждень, хоча б понеділок, вівторок, утриматись від величних робіт. Тому що цей світлий тиждень рахується 3 дні свят – неділя, понеділок і вівторок.
Як на Західній Україні, то понеділок, вівторок і середа. А вже з четверга починають працювати. Але й сьогодні зранку дзвонили, питали, чи можна вже трудитися. Та відпочиньте той один день. Та подякуйте Богові, що дочекались того світлого тижня. І ми бачимо сьогоднішній день все. Закінчили свята для людей, бензопили гудуть, косілки гудуть. І гарно дивитись, коли багато людей приходить освячувати Пасху. Сумно дивитися, коли вони йдуть тільки для того, щоб її освятити. І на тому кінець. І знову чекати другого року, щоб знову цю Пасху освятити. Повинна віра бути в нашому серці, відкидати все в сьогоднішній непростий час. Побачите, війна триває надалі, вона не закінчується. І наоборот ще більше і більше розгоряється. Тому, дорогі брати і сестри, молімося, молімось до світлого Христового Воскресіння, щоб Господь допоміг нам перейти той шлях важкий, щоб закінчилася та війна. Вона може закінчитись тоді, коли ми дійсно зрозуміємо у своєму серці, що треба навертатись до Господа, треба молитись і просити всемилостивого Господа, щоб Він допоміг. Він може зробити все, і розпочати, і завершити цю війну. Але знову залежить все від нас самих, від усього народу, християнського і віруючого, і невіруючого. Побачите важкий час. Матушка, виключи телефон.